На Прикарпатті з'явилася люстраційна комісія. Її у складі дев'яти осіб затвердила Народна рада області. Відтак активісти тепер ретельно перевірятимуть претендентів на владні посади і відповідно до цього формуватимуть рекомендацію. Зелена позиція – питань до особи немає, жовта – є певні зауваження, червона – люстратори проти. Щоправда, наголошують, це лише громадська ініціатива.
Це є громадська люстрація. Тобто в нас немає якоїсь, це ж не є державна структура, ми поки що немає ні закону про люстрацію, немає нормативної бази. У нас йде питання просто, скажімо так, створення громадського осуду тим негідникам, які зараз, можливо, на хвилі оцієї революційної, як то кажуть, піни, спробують або залишитися у кріслах, або навпаки туди залізти, в ті крісла.
Більшість учасників – журналісти, кажуть, що і так постійно займаються подібними розслідуваннями. Крім того, запросили громадського активіста, підприємців та художника. Ті відзначають, нічого схожого досі не робили. Однак погодились увійти до комісії через власну громадянську позицію. А от вивчати ази люстрації планують з досвіду інших країн.
Я розраховую, що в принципі просто почати і робити. Ми цього не робили. Я думаю, що буде, тобто просто треба вивчати досвід інших країн і, ну, не боятися. А з іншого боку, ну, тобто, якщо критерії чіткі, прозорі, ну, все має бути просто.
Найкращий досвід, наскільки я так ну, з широти свого вузького <laughs> світогляду розумію, що десь в поляків цей досвід є десь мудріший трохи. Звичайно, що десь треба десь підтягнутися буде, розуміти, про що йдеться. І наскільки я зрозумів, що цей комітет зараз несе тільки рекомендаційний характер. Все, що від нас може бути, це просто точка зору люстраційного комітету.
Про свою роботу комісія періодично звітуватиме Народній раді. Крім того, хід люстрації та її результати активісти обіцяють висвітлювати на сайті.